І, як і анонсували, повертаємося до ситуації, яка відбулася напередодні у Броварах. Поліція зараз продовжує з'ясовувати всі обставини вчорашньої дорожньо-транспортної пригоди, яка там сталася. Ми ж нагадаємо, що минулого вечора голова Броварської районної військової адміністрації здійснив наїзд на пішоходів, внаслідок чого постраждало четверо людей, серед них дитина. Але більше подробиць розкаже мій колега Святослав Тромса. Він зараз перебуває, власне, на місці події. Тож, Святе, слово тобі.
Вітаю, Олесю. Так, ми вже, власне, у Броварах на вулиці Київській, поблизу ресторану, де вчора сталася дорожньо-транспортна пригода за участю Володимира Майбоженка, голови районної державної адміністрації. І ви можете бачити, що станом на ранок вже, в принципі, більшість уламків, там, які були розкидані, прибрали, залишився лежати дорожній знак, як ви можете бачити, ось тут на газоні біля ресторану. І якщо дивитися далі, то так само ми можемо бачити безпосередньо місце, де все сталося, де відбувся наїзд на пішоходів. Тут, власне, ще один погнутий дорожній знак, і вже прибрали ось таку електровивіску, яка тут була розтрощена внаслідок удару. І продовжує поліція з'ясовувати справді всі ці обставини. Багато людей вони стали свідками вчорашньої пригоди. І зараз попрошу, аби показали от відео з вчорашнього дня. За повідомленнями поліції відомо, що водій, він посадовець районної військової адміністрації, не зупинився на забороняючий сигнал світлофора і скоїв наїзд на пішоходів. І у результаті четверо людей отримали травми різного ступеня тяжкості. Вони зараз перебувають у броварській лікарні. Серед постраждалих, зокрема, і дитина, і згодом вже перевірка на прилад Драгер на вміст алкоголю у крові водія. Вона показала 2,31 проміле, що дуже значний такий показник. Зараз відомо, що вже відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286.1 Кримінального кодексу України. І, власне, санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років. І зараз відомо, що винуватець дорожньо-транспортної пригоди перебуває у поліції. Ну, а, власне, ми розпитали у мешканців Броварів, які багато хто з них були свідками вчорашньої пригоди, як думають, далі будуть розвиватися події і як, власне, відреагували на вчорашню трагедію. Давайте почуємо, що розповіли люди.
Ужас! Им все позволено. Ой, мне жалко людей. И все. А ему ничего не будет.
Думаєте, не покарають?
Нет, только с ним немножко заплати, все.
Це дуже критично. Я враховую, що треба за таке садити.
Не було таких випадків, щоб збивав високопосадовець, такого не було.
Це
Я не пам'ятаю на свою. Проживаю тут 30 років, ну, не було такого інциденту.
Це такий, ну...
Чесно сказати, я була в шоці, <laughs> в повному шоці.
Більше не знаю, що сказати, просто в мене слів не було.
Ну що думати? Забрати автомобіль на ЗСУ, як роблять в Прибалтиці, да? Чомусь вони це роблять, нам допомагають. Поймали п'яним за кермом, машину конфіскували, передали Україні на ЗСУ. Точно так же. Забрати автомобіль, передати на ЗСУ, права забрати пожиттєво, щоб він більш ніколи не керував. Ну і щоб не спустилось це з рук, тому що, ну, як у нас зазвичай буває.
Власне, громадськість дуже пильно буде стежити за цією ситуацією, тому що вчора багато людей, вони просто тут на місці подій допомагали, навіть власними руками піднімали автівку, аби швидше визволити одного із постраждалих внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди. І сподіваються, що покарання буде належним. Ще вчора голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко, він написав, що вже, власне, Володимира Майбоженко буде звільнено з посади, а трохи згодом обласна прокуратура, вона повідомила, що, власне, вирішується зараз питання про оголошення підозри пану Майбоженку і обрання йому запобіжного заходу. Зараз будуть встановлювати ступінь тяжкості тілесних ушкоджень у потерпілих і, власне, далі проводити слідство. Тож, поки маємо ось такі сумні, на жаль, новини з Броварів, ми далі будемо слідкувати ще за тими повідомленнями, які буде публікувати поліція. Звісно ж, дізнаємося, як, в якому стані зараз потерпілі, які перебувають у броварській лікарні. Тому далі буде більше інформації. Олесю, тобі слово.
Обов'язково будемо чекати. Отже, нагадаю, що в Броварах нині працює наш колега Святослав Тромса. Про ситуацію напередодні всі подробиці дізнається.